Сова.
Жайворонок.
Сова.
Жаворонок.
Сова.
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 Думаю, що сова.
Сова.
Трошки пасивний, але більше активний.
Активний.
Активно-пасивний.
Активный.
Пасивний.
Пасивний.
Ну, більше активний.
Больше пассивный, но и активный тоже.
Лишь бы відпочинок.
За кордоном.
За кордоном.
За кордоном.
За кордоном.
За границей.
І так, і так.
За кордон.
Складно відповісти.
Солоне.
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 Вже також солоне.
Соленое.
Сейчас уже сладкое.
Солодке.
Солоне, а потім солодке.
Загально окремий.
Загальний.
М, Загальний.
Загальний.
Общий.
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 І так, і так.
Загальний.
Суму назвати? Грошей мало не буває.
Да, багато ніколи не буває.
Чем больше, тем лучше.
Да.
Так стидно сказати багато-багато денег.
Такий, щоб можна було дозволити сім'ї відпочинок декілька разів в рік.
Щоб можна було і себе балувати, і рідних.
Ну, чтобы хватало себе и других поддержать.
Від п'яти тисяч до безкінечності.
А, один плюс.
Поки один, а там як піде.
А, двоє.
Двоє-троє.
Два. Двое.
Один-три.
Два.
Сейчас уже много.
Шесть? Зачем больше?
Ні в якому разі.
Ні.
Точно ні.
Окремо.
Отдельно.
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 Окремо.
Окремо, звісно.
Е, не принципово, але ну, комфортніше з моїми.
І там, і там.
Там шосте-сьоме січня, то я би хотіла з моїми батьками.
Без батьків, но с детьми.
С детьми и внуками.
Окремо нашою родиною або спільно з усіма.
Самостійно.
Да, от з нашою сім'єю.
Вместе.
А, скоріше за все, я. Я підозрюю.
М, Я?
Я.
Ендрю.
Вместе.
Більше дружина, я стараюсь допомагати.
Разом.
Все.
У каждого своя территория, и у меня она тоже есть.
Я.
Я.
Не я.
Все.
Я готовлю специальные блюда Востока.
Не я.
Дружина в основному.
Я.
Я думаю, що це буде колективна відповідальність.
Заводити.
Ні.
Ні.
Нет.
Зараз ні.
Так.
Напевно, ні. Але якщо ми будемо жити в будинку, то я думаю, що це була б хороша ідея.
Завели.
Да?
И кота.
Мы не знаем, куда ее деть.